Оце й все. Ця галич над містечком. Народе вільний, аж тепер ти вільний. Моя поразка зветься Берестечком. На Київ наступає Радзивіл. Я вже не я. Мене вже улелекали. Уже рука не вдержить булаву. Куди умерти? З пекла та й до пекла? Хіба я гетьман? Сипище глупот. Так дався оморочити оман. Тепер дивись на Україну, от! Дивись, давись сльозами. Був найдужчий, тепер сидиш самотній, невладущий і п'єш, як трахтемирівський дячок. То що ж тепер цьому народу? Брати свій кревний хліб у переможця з рук? Хмелій, Хмельницький, де ж твої клейноди? Де корогви, де грім твоїх музик? Де в битвах завойовані свободи? Якби не ті заклепані гусари, якби не зрадив хаповитий хан, якби ж він був ощадніший на вдари, мій кривдами рукований талант. Якби не дощ, якби не ремс і розбрат, якби хоч трохи глузду під шуби, якби старшини не пішли у розбрід, якби, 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 тепер стирчиш над рідною землею, як виворіть, корінням догори. Чого ти ждеш? Якої в Бога ласки? В твоїх радутах проростає мох. Оце й все. Одна така поразка закреслює стонадцять перемог. Хто допоможе? Дурню макоцвітний! Султан Мехмед, кордони з кияхів. Лежить твоя зглузована Вкраїна, схрестивши руки всіх своїх шляхів. Моя вина, мій гріх перед людьми. Усе ж було за нас. Чому ж програли ми?